До тебе звертаюсь, святий Миколаю, плекаю надії і щиро благаю. Здоров'я даруй тим, хто нас захищає. Ми віримо в них, нехай вони знають. І наші молитви ти їм передай. Герої, титани боронять наш край. Хай буде легкою під ними дорога. Усім нам потрібна лише перемога.
Любий Миколаю, прошення прийми, нехай же настане мир між людьми, хай охопить тиша гори і полонини. Даруй мир і щастя моїй Україні.
Пошлю листочок до раю, не забудь нас, святий Миколаю, подаруй щастя кожній дитині, мир і спокій всій Україні.
Відчиняйте двері, іде Миколай, він благословить весь рідний наш край. Пропаде й руїна, а ненька Україна буде процвітати із краю в край.
Святий Миколаю, не хочу дарунків. Я зовсім не хочу того, що колись, отих загадкових красивих пакунків, я хочу, щоб мрії про інше збулись. Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син скоріш повернувся до мами, щоб тут в Україні розквітла любов. Лікуй наші рани, бо їх не злічити, в окопи холодні неси теплоту, і дай нам терпіння усе пережити. Спини, якщо можеш, цю кляту війну.
Святий Миколаю, прийди до нас з раю, але іграшок не треба, подаруй нам чисте небо, і щоб в Україні діти розквітали, наче квіти. Почуй нас, любий Миколай, і перемога хай прийде в наш край.
Святий Миколаю, принеси нам мирне небо і перемогу. Хай на нашій землі ніхто не плаче і не просить допомоги. Найбільший дарунок для українських дітей – Україна вільна, сонячна, тепла, рідна, незламна. І як ЗСУ дуже сильна.
Лист пишу я Миколаю, хай погані дні минають. Більшого мені не треба, спокій, мир і чисте небо.
Лист до Миколая. Святий отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміху, і здоров'я для родини, перемогу для вкраїни.